Вітаю всіх, мене звати Оля і я запрошую вас до свого каналу, де ми говоримо про парфумерію, все, що пов'язано з парфумерією і все, що приносить радість парфзахопленому. Сьогодні я розкажу вам про манго, але манго у флаконах. Вибачте, в мене два флакони, це Erba Gold від Xerjoff і Angel, це круїзна лінійка від Mugler 2020 року. Що цікаво, в жодному з цих парфумів не заявлене манго, але я його там дуже яскраво відчуваю, він так очевидно, граючи таке манго у обох парфумах. І не лише я, якщо ви почитаєте відгуки на ці парфуми, також побачите, що <laughs> не лише мені одній там відчутно манго. Давайте почнемо з Erba Pura від Xerjoff, бо він мені більш подобається. Якщо ви не бачили, бо в мене тут така мінька 15 мл, Erba Pura Gold іде у такому самому флаконі, як і Erba Pura, але в такому жовтому флаконі. І зараз, здається, вона заявлена як ексклюзивно доступна на сайті і лише онлайн. Вони продавали на Чорну п'ятницю свої парфуми, робили акцію безкоштовний сет з пробників, і там було те, що там супер ексклюзивно, ніде неможливо потестити і все таке, і включили туди семплик Erba Pura Gold, але минулого року, в той же самий час, вони робили на Чорну п'ятницю, здається, або на Різдво, я забула, робили свої перші такі сети по 15 мл, там можна було зібрати у сет, вибрати Erba Gold. Так, вона називається не Erba Pura Gold, а Erba Gold. Що сказати про цей аромат? Це про манго для мене і мускус, ксержовський мускус відомий. Якщо порівнювати з Erba Pura, то так, Erba Pura дуже впізнавана тут, бо Erba Pura про що? Також про мускус і фрукти. І Erba Gold також про мускус і фрукти, але манго тут має бути такою провідною нотою. Хоча у піраміді там амбра, мускус, апельсин, бергамот і екзотичні фрукти. Тобто не заявлено манго як таке, але його дуже яскраво відчутно на старті. А Фоном для цього манго виступає, ще раз <laughs> занюхаю, фоном виступає мускус від Xerjoff. От такий яскравий, впізнаваний мускус, яким пропахне все навколо, і ви, і весь ваш одяг, і весь ваш гардероб, і всі ваші аксесуари, якщо ви користуєтеся деякими парфумами від Xerjoff. Когось цей мускус відштовхує, але от саме в Erba Gold він мені подобається, бо це манго якось все-таки таке, воно тут манке і таке соковите, досить їстівне, до речі, але ось цей мускус робить композицію все ж таки більш парфумерною. Ось так. В принципі, <laughs> впав. В принципі, ношу його, бачите, небагато зовсім зносила, можливо, скільки, так, третину, мілілітрів 5, але зважаючи на кількість всього, ношу і чомусь його хочеться носити саме коли холодно, коли немає сонця, немає тепла, він такий створює настрій літній, якийсь такий радісний, безтурботний. І Angel Eau Croisière від Mugler 2020 року. Це також, якщо ви знаєте, якщо ви слідкуєте за цими лімітками, за цими зірками від Mugler, ви знаєте, що він створює оці лімітки, оці зірки навколо якоїсь ноти, це літні лімітки, тобто навколо якихось фруктів. Наприклад, лімітка 19-го року, вона така помаранчево-червона, якраз була присвячена манго. Але після цієї зірки щось я не захотіла її купляти, коли можливо, а зараз вже передумала, але пізно. Ось, ця лімітка 20-го року, вона про інжир. <laughs> Але інжира, скільки я його того інжира, щас, зараз я його, так, <laughs> скільки я його того інжира з'їла, але тут мені інжиром геть не пахне, я не впізнаю інжир, мені тут пахне манго. Або, знаєте, таким, ну не хочу, вона поставила, таким соком мультифрут, але де центральна нота все ж таки манго. Тобто центральний фрукт – це манго, це не інжир. Хтось скаже, що відчуває так молочний інжир, але я не відчуваю. Я відчуваю манго, Сік мультифрут, от наче на тебе вилили оцей сік екзотичні фрукти, мультифрут, сік манго, і ти ось весь у цьому сокові, такий солодкий, аж липкий. Для мене це якраз приклад тих парфумів, які прямолінійно гурманські, але, ну, не знаю. Знаю, що в нього багато прихильників і щось же люди знаходять. Можливо, він якось по-іншому їх носу відкривається, якісь вони переливи в ньому знаходять. Я не знаходжу переливів. До речі, ні в Erba Gold, ні в цьому Ангелі 2020 року. Вони досить такі лінійні. Тобто, як починається, так вони й протягом всього звучання і <laughs> протягом всього звучання, протягом всього цієї носки, от як ти сказати, звучать досить лінійно. Але тим не менш. А що тут? Тут, до речі, також, здається, мандарин, ваніль, праліне тут є. Так, тут ця солодкість, але для мене це не якась шоколадна цукерка, це не праліне з карамеллю, це для мене от сік мультифрут, можливо, з такою з головною нотою манго. Ось так. Ось такі два манго без манго, але для мене тут в обох дуже яскраво відчувається такий відвертий, соковитий, м'ясистий манго. Я манго дуже люблю як фрукт їсти, але не знаю, чомусь цей ангел мені не подобається. А от Erba Gold, так як мені подобається Erba Pura, то Erba Gold я так інколи з задоволенням ношу. Ну, принаймні з більшим, <laughs> набагато більшим задоволенням, чим цього ангела. Було б цікаво спробувати той ангел круїзний 2019 року, червоно-помаранчевий. Якщо він у вас є, напишіть. А якщо є ось цей 2020-го, напишіть, чи ви дійсно там відчуваєте інжир, бо я вже шукала той інжир, шукала і так і не знайшла. Ось такий був екзотичний фрукт, два екзотичних фрукти, манго без манго. Але кому таке подобається, хто любить відверту гурманіку, хто шукає манго, спробуйте цих два. Ось вам представник нішевий, ось вам люксовий <laughs> на усі смаки. Пишіть свої манго, якщо ви не знайшли цікаві манго у парфумерії. Мені буде досить цікаво потестити, пошукати пробники за вашими рекомендаціями, бо манго така нота, яка мене цікавить. І ще не знайшла того ідеального манго, яким би хотілося користуватись так від душі, настільки часто, як хочеться їсти цей фрукт. Обіймаю вас і бажаю вам Більше радісних новин і більше легких днів. Побачимось!